Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів з моєю сестричкою.
Привіт!
Вона буде вибирати пакетики і розпаковувати.
І перша в нас колекція одяг від Насті. Тут є різні кольори. Зараз я заплющую очі і вибираю один. Ось цей. Жовтий клас. Я такий якраз і хотіла. Тепер, ну, оця колекція в нас вже закінчується, тому у нас буде ось цей. Тут вибираємо, заплющуємо очі і вибираємо, мішаємо. Настя, давай ти вибереш. Заплющуй очі, я мішаю.
Добре, я хочу оцей.
Оцей? Який?
Цей.
Добре, цей. Значить, давай. Тепер давай я мішаю, ти цей заплющуй очі і вибереш.
Хочу оцей.
Оцей.
Ага.
Синьо-жовтий, патріотичний. Так, давай тепер цей.
Наша новиночка.
Заплющуй очі. Заплющуй очі. Ой, тут склеїлося трошки. Ти.
Хочу оцей.
Який? Оцей?
Оцей.
Добре. Так, Настя вибрала ось цей знаком загадковим знаком питання. Ну, добре. Так, тепер ось цей. Давай заплющуй очі, маєш три на вибір.
Хочу оцей.
Добре. І з цього це ми окремо, так?
Оце.
Добре. Давай, вибирай.
Хочу оцей. З квіточкою.
Добре.
І наша колекція великодні яйця. Ось. Давай тепер ти вибереш.
Я хочу ось цей.
Давай.
Добре.
Так, і переходимо до нашого каталога.
Давай.
Так, і перша в ньому колекція у нас закінчується. Це в нас бантики. Ось тут нам лишилося наклеїти. Я відкрию пакетик. І тут нам випадає ось такий бантик.
Вау, який гарний.
Так, гарний. Відклеїмо його і Його наклеюємо ось сюди. Так, і переглянемо першу сторіночку. Тут у нас були ось такі бантики. І на другій сторіночці ось такі. Так, далі в нас колекція догляд. В нас тут оцей пакетик. Так, відкривай, ось тут тягни.
І що ж у нас тут попадеться? Зараз глянемо. Вау! Ось таке у нас попало.
Ось такий спрей. Наклеюй. Сюди. Сюди наклеюй.
Давай. Хочу так.
Так, і далі в нас колекція. Далі в нас колекція намисто. Давай наш пакетик.
Тут.
І ми його відкриваємо. Ось.
І що нам попалося?
Тут нам попалося багато. Ось ми вже наклеїли. І ось так. І далі в нас колекція Діснеївські принцеси. У нас тут. Який у нас тут пакетик? У нас тут пакетик ось такий з квіточкою, і її ми наклеїмо ось сюди, я думаю. Так. О. Діставай. Тут нам попалося.
Вау!
О, клас! Я не знаю, як ця принцеса називається, але дуже гарно.
Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях.
Угу. Так, зараз ми її наклеїмо. Ось тут. Дуже гарно. І далі
Наступна колекція в нас.
у нас колекція. Одяг від Насті. Все як завжди, у нас тут така дівчинка. І тут її шафа. Відкривай. Або я відкрию. Так. І тут нам попалися штани ось такі чорні. Зараз ми їх наклеїмо. Так, і наклеїмо ми їх куди?
Давай сюди.
Давай. Так, наша шафа дуже гарно виглядає. І переходимо далі до наступних колекцій. Далі у нас колекція гаманці. Відкривай пакетик.
І тут нам попався ось такий чорний гаманець. Зараз ми його також наклеїмо. Так, і далі в нас колекція великодні яйця. Ось так я приклеїла. І далі в нас колекція великодні яйця. Відкриваємо. О-о. Ось так. І тут нам попалося ось таке дуже гарне кольорове яєчко.
Вау! Дуже гарне.
Так, зараз ми його приклеїмо. Так як воно таке гарне, наклеїмо його сюди.
Наступний пакет у нас такий, знаком питання.
Наша новиночка.
Зараз у нас наступна розпаковочка ось такого пакетика із знаком питання.
Наша новиночка.
Новинка.
Так.
Ой, я вже там щось таке прикольне бачу. Вау, яке гарне яйце. Писанка. Давай, будемо клеїти зараз.
Ага. Клеїмо. Давайте його сюди наклеїмо. Тут маленькі наклеєчки.
Хоп, і все.
Так. І наша розпаковка підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це було все. Всім па-па!
Па-па!